Хто ми? Популярні радіостанції. Чого ми хочемо? Крутити цілодобово ті самі пісні, поки слухачів не знудить. Вітаю! В ефірі Євген ZLOTNYTSKYI. Як мене чути? Прийом! Загалом, поки на радіостанціях України засилля Артема Пивоварова, в інформаційному полі залишається тільки мій фідбек. Програма про музичні небанальності. Хоча, як сказати, як сказати. На вихідних пройшов перший вікенд музичного фестивалю Coachella дві тисячі двадцять чотири, родзинкою якого стала несподівана поява Will Smith на сцені під час виступу Джей Балвін. Актор вирішив згадати своє реперське минуле та виконав свою пісню «Men in Black», яку він записав у фільм тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року «Люди в чорному». Банально це чи ні? Звичайно, для виступу він підготував відповідний образ та перформанс. Сміт виконав пісню у чорному костюмі, чорних окулярах, а навколо танцювали інопланетяни. Після цього Сміт дістав пристрій зі свого фільму та вирішив повторити трюк з фільму, щоб глядачі забули все, що вони побачили перед собою. Щодо пісні «Men in Black», то зазначимо, що вона була головним синглом дебютного альбому Will Smith «Big Wild Style», що вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Співачка Біллі Айліш, яка активно останніми тижнями рекламує свій майбутній третій альбом, випустила в соцмережі тизер з уривком нової пісні. Спочатку Айліш анонсувала альбом, додавши всіх передплатників до списку близьких друзів до Інстаграм. Тепер у соцмережах з'явилось невелике відео, де можна почути нову пісню співачки. У відео співачка тоне у водойомі, перш ніж рука виходить із кадру, щоб витягнути її. Коротко відео підписано. Чи готові? Слід зазначити, що назва та дата релізу третього альбому Біллі Айліш невідомі. І знову про банальність. Співачка, колишня фронтвумен гурту Hole Кортні Лав, яка, якщо чесно, суспільству більш відома як дружина Курта Кобейна, у своєму новому інтерв'ю трохи пройшлася сучасною поп-сценою, яка, на її думку, надто банальна. На її думку, наприклад, мегапопулярна у США Тейлор Свіфт нічого не варта як артистка, незважаючи на свій статус сучасного феномену. А ще Лав вирішила, звичайно, що відзначити Мадонну, яку вона не любить. Що, за її словами, взаємно, адже вона теж не любить мене. Також вона згадала про Лану Дель Рей, яку вона розлюбила після її каверу на Take Me Home, Country Roads Джона Денвера. Немає симпатії у неї також і до Бійонсі, яка нещодавно випустила нову платівку Cowboy Carter. Хоча Лав і наголосила на значущості альбому, вона сказала, що він їй все одно не дуже подобається. Мені подобається ідея Бійонсі записати кантрі-альбом, бо це про чорношкірих жінок, які потрапляють у простір, куди раніше допускали лише білі жінки. Мені просто не подобається Бійонсі. Кортні, серйозно? Все довкола не мушкетери, одна ти Д'Артаньян, вся в білому? Втім, інтерв'ю жінки, заслуга якої те, що вона колишня дружина, дозволяє мені зробити елегантний спойлер. Про Бійонсі, про кантрі ми ще говоритимемо зараз. Чекайте на інсайди.
Чи є серед вас литописці творчої спадщини пані Бійонсі? Думаю, навіть не шанувальники помітили, що діву качає. І справа не в Оземпіку, а в тому, що її якось дуже різко хитнуло в кантрі. Думаєш, випадково? Наївна дитина, куди тобі та акул шоу-бізнесу? Справа в тому, що в США музика кантрі перевершує за популярністю навіть класичний рок. Це такий американський феномен. Кантрі-виконавці популярніші за королів поп-сцени. І ось Бійонсі, яку називають королевою ар енд бі, випустила свій восьмий студійний альбом, поєднавши популярні кантрі-хіти та свою неповторну манеру виконання. І навіть одну композицію виконала разом з Майлі Сайрус. А хто така у нас зараз Майлі Сайрус? Племяшка? Не вдавай, що ти не здивувався. Лови ще одну підсказку. У цьому ж альбомі Бійонсі виконала кавер на найпопулярніший хіт Доллі Партон «Джолін», який кантрі-ікона записала ще в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. А в дві тисячі четвертому році пісня посіла двісті сімнадцятий рядок у списку п'ятисот найбільших пісень усіх часів за версією журналу Rolling Stone. Так ось він, логічний бізнес-ланцюжок. Бійонсі, Майлі Сайрус, тітонька Доллі Партон. Якщо в Україні та в Європі загалом Доллі Партон відома менше, ніж, наприклад, покійна Вітні Х'юстон, то тільки тому, що музика кантрі суто американська історія, в якій Партон побила всі рекорди довголіття та успіху. Для тебе буде сюрпризом інформація, що саме вона є автором пісні, яка зробила знаменитою вищезгадану Вітні. А загалом принесла Партон шість мільйонів доларів прибутку. I will always love you. Частина авторських прав на цю пісню, відчувши її хитовий потенціал, хотів купити у Партон сам Елвіс Преслі, але вона йому відмовила. Сильна старенька. Хоча ця жінка з Вавилоном на голові зробить будь-кого на сцені. Недарма її племінниця Майлі Сайрус вважає за честь заспівати з нею дуетом. І Стінг, і Елтон Джон теж. Ось і Бійонсі зробила безпрограшну ставку, але Джолін Бійонс дуже відрізняється від Джолін Доллі Партон. У Долі її Джолін дуже зворушлива, а в Бійонсі кровожерна. Напевно, в цьому і є головна відмінність сучасної поп-музики. Часто вторинна із зубами. Ну а головна новина української сцени: відома українська співачка DOROFEEVA та блогер Міша Лебіга презентували спільний трек «А я все плакала». Свій хіт зірки представили під час стриму на Twitch, щоб зібрати кошти для військових та постраждалих від атаки на Чернігів сімнадцятого квітня. Щодо пісні, її писала одразу кілька відомих виконавців, зокрема сама DOROFEEVA та Лебіга, а також Михайло Кацурін та продюсер Іван Клименко. Стрім зірок побив рекорди україномовної платформи для відеотрансляцій. Виконавцям вдалося зібрати донатів на понад п'ять мільйонів гривень. Лебіга – красень. Надя, не заздри, ти теж нічого так. Далі буде. До наступного фідбеку. Твій Євген ZLOTNYTSKYI.